Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Давайте подивимось, скільки пропонують за роботу електриком у Києві. На одному з найпопулярніших сайтів робота крапка ю а. Ось я заходжу на цей сайт, набираю електрик, де є у нас перелік професій, та місто Київ. Що ми бачимо? Бачимо сімсот сімдесят п'ять вакансій. Давайте подивимось, які є вакансії і які максимальні заробітки можна отримати. Ну, які, а точніше, які максимальні заробітки пропонують за роботу електриком у Києві. Не вказана зарплатня, дивіться, п'ятнадцять тисяч, ну, я думаю, що це не максимальна зарплатня, не вказана електромеханік. Ну, якщо ви електромеханік, давайте подивимось. тридцять шість тисяч, що за робота, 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 обслуговування та поточний ремонт К Т П, ну і так далі. Кому цікаво, подивитесь. Електромеханік в Києві тридцять шість тисяч гривень, така вакансія є. Електрик з власним автомобілем. Давайте подивимось, що це за вакансія. А, так, досвід роботи, це вимоги, обов'язки, виїжджати на точки наших магазинів, робіт, для виконання робіт Київ та область, встановити лампи, світильники, виконувати е, ремонтні роботи електрики. Ну, як бачимо, не найскладніша робота. Так, е, умови е, з дев'яти до вісімнадцяти, вихідні можуть бути плаваючі, ну і так далі. Не найскладніша робота на сорок тисяч гривень. Ну, досить цікава вакансія. Давайте подивимось, що буде далі. Чи є більше і краще. Інженер-електрик двадцять три двадцять п'ять тисяч гривень, електрик двадцять п'ять дев'ятсот сімдесят чотири, до гривні посчитано, пораховано. Так, дивимося далі, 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 далі. Я не бачу таких сум, щоб було за тридцять тисяч гривень. А, ну, принаймні, то, що обіцяно. То, що буде насправді ще питання, але, але, але ми бачимо, що... Давайте подивимось на другій сторінці. тридцять п'ять тисяч електрик. Давайте подивимось, що тут пропонується. Пропонується робота з промисловим обладнанням, підключення вентиляції, робота з промисловими станками, зборка електричних пакетів, лічильників. На випробний термін зарплата тридцять тисяч. Ну, так, досить цікаво, якщо ви плануєте роботу електриком. Досить, досить цікаво. І Так, у підсумку, що ми маємо? Маємо тридцять п'ять тисяч, сорок тисяч, ну десь у таких межах. Дивимось далі. Слюсар, електрик від двадцяти до тридцяти п'яти. Ну, більше, більше, ніж сорок, о, п'ятдесят тисяч. Електромеханік на пісконавантажувач, самохідне судно. Ну, така досить вакансія специфічна, але п'ятдесят тисяч гривень. Ну, якщо ви електромеханік і хочете працювати на пісконавантажувачі у Київському річному порту, ну, то чому б, чому б ні? Дивимось далі. Електрик на мотосервіс. Ем, так, ну від двадцяти до шістдесяти, я вам скажу так, що у вас може бути зарплатня двадцять тисяч сто гривень, так? Ем, і це вже буде у цих межах. Ну, що треба робити? Обслуговування та ремонт мотоциклів, скутерів, квадроциклів, баги і так далі. Ну, якщо вас це, це, якщо вам це цікаво, то звертайтесь. Електрик від тисячі до сорока тисяч гривень від об'єму і так далі. Так, дивимось. Електрик-сантехнік. Електрик-сантехнік — це в одній особі, да? Одноособна. Якщо ви ще й сантехнік, це обслуговування. Так, давайте, що треба робити? Вимоги. Закупівля матеріалів, від'їзд на, виїзд на адресу, підключення підсвітки, підключення побутової техніки, посудомийна машина, пральна машина, варильна поверхня. Тобто підключення якоїсь техніки, ну, чому би ні. Ось вам коротенький, коротенький а, огляд вакансій на сайті робота крапка ю а, що пропонують, ми з вами побачили до шістдесяти тисяч, але основна маса десь у межах двадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти тисяч гривень, є і менше, звісно, але десь так. І це у найбагатішому, най, скажімо так, більшому місті нашої країни. Ось такі вам пропонують вакансії. Невеличкий спойлер.
Якщо працювати на себе, то е, можна заробляти, ну, набагато більше гроші і набагато в менших містах України. Якщо тема вам актуальна, то е, підписуйтесь в наш телеграм за посиланням в опису. Там ми ділимося своїми секретами, як це на практиці зробити, та можна там отримати у подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше: п'ять перевірених способів». Несіть світло людям та заробляйте на цьому.